Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розучувати основні рухи гуцульського народного танцю. Перший рух, який ми з вами почнемо вчити, це приставний крок. Ми його будемо виконувати з боку в бік, тобто вправо та вліво. Анфас, положення анфас. Потім ми з вами будемо робити його з розворотом корпусу. І вперед та назад з притупом. Вихідне положення. Третя позиція ніг. Руки в гуцульському танці у дівчаток знаходяться в положенні на кептарику. Умовно, ми уявляємо, що в нас є кептарик. У хлопчиків ручки за спинкою. Я буду за дівчат показувати. Перший рух, який ми будемо сьогодні з вами вчити, це приставний крок. Для дітей краще показувати його все ж таки по шостій позиції. Виконуємо вправо та вліво. Положення корпусу прямо. Поїхали. Раз і два. Вліво. Три і чотири. П'ять і шість. Сім і вісім. Тепер два приставних кроки вправо та два приставних кроки вліво. Голова повертається в бік працюючої ноги. Раз і два. Три і чотири. П'ять і шість. Сім і вісім. Тепер ми виконуємо вперед та назад. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім, вісім. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім, вісім. Тепер ми виконуємо все те ж саме, тільки на рахунок сім, вісім ми робимо подвійний притуп. Увага! Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім, вісім. Сім, вісім виконуємо з лівої, а потім з правої ноги. Тепер з лівої ноги ми робимо назад приставний крок. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім, вісім. Сім, вісім ми робимо з правої, а потім з лівої ноги притуп.
Зараз я зроблю за хлопчиків положення рук за спиною. Починає все те ж саме. Приставний крок вправо, вліво, вперед та назад. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім, вісім. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім, вісім. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім, вісім. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім, вісім. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім, вісім. Наступний рух, який ми сьогодні з вами будемо вчити, це крок з каблука. Крок з каблука виконується дуже легко та дуже просто. Починаємо вчити його по шостій позиції. Ручки у дівчат на кептарику. І перший крок з правої ноги виконується з каблука. Наступний так само. Показую. Раз, і два, і три, і чотири, і. Робимо вліво. Раз, і два, і три, і чотири, і. Він виконується дуже легко. Ми почнемо його робити вправо та вліво, вперед і назад. І раз, і два, і три, і чотири, і. Розвертаємось. П'ять, і шість, і сім, і вісім, і. Вперед та назад. Раз, і два, і три, і чотири, і назад. П'ять, і шість, і сім, і вісім. Назад він виконується. Наступний рух – переступання. Працююча. Відкривається вбік, ліва нога піднімається малесенький такий виступний. Ми тепер схрещуємо ножки. Права ставиться біля лівої ноги, біля носочка. Раз. Ліва піднімається. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Тепер ми прискорюємо темп. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і. Як він виглядає під час танцю в темпі танцю Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, вісім. Тепер за хлопчиків ми зробимо. Все те ж саме положення рук ми міняємо. І раз, і два, і три, і чотири. І ножка на носочку працюючи. Сім, і вісім, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і. Для дівчаток ми так само виконуємо з правої і з лівої ноги для розвитку координації. Наступний рух для хлопчиків називається присядка м'ячик. Рух ми будемо вчити для хлопчиків. Називається присядка м'ячик. Ми маємо легко стрибати, немов м'ячик. Хлопчики, опускається спинка рівна, не перевалюємось вперед і назад. Ручки в нас працюють вперед і назад. Таке враження, ніби ми катаємося на лижах. Вперед, назад, вперед, назад. В цей час наші ножки, коліна разом з'єднані. Е, стопа в нас не повна, ми не присідаємо на повну стопу, а піднята на підйомчик. І ми легко стрибаємо. Ручки нам в цьому допомагають, а головне нам допомагає гарний настрій. І раз, і два, і три, і чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім. Раз, і два, і три, і чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Рух виконується дуже легко. Наступний рух гуцульського танцю для дівчаток – чосанка. Для хлопчиків ми вчили рух присядка м'ячик, а для дівчаток ми сьогодні будемо вчити чосанку. Чосанка виконується по шостій позиції. Ножки викидаються рівні, гарненькі по шостій позиції вперед. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Ручки в нас знаходяться в положенні на кептарику. Друге положення ми можемо використовувати вперед. Легесенько ворушимо пальчиками. Ми спробуємо перший варіант з ручками на кептарику, другий варіант ми будемо з вами вчити з ручками вперед. Ми його будемо поєднувати. Спочатку ми вивчимо основний крок, а потім ми його будемо робити з приставним кроком. Пробуємо перший варіант вільно. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і. Подивіться, корпус легесенько нахиляється вперед до ніг. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, І вісім і. Друге, що ми з вами будемо вчити, другий зразок, це з ручками вперед. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Подивіться ще разок. Корпус нахиляється до ніг. А раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і. Тепер ми з'єднаємо приставний крок та рух чосанка. Потім ми зробимо приставний крок та присядка, м'ячик для хлопчиків. Можна. Раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, вісім. Раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім. З боку в бік, з розворотом корпуса. Раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, вісім. Вперед та назад. Раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, вісім. Раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, чосанка. Сім, і вісім, і. Раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, вісім. А тепер всі вивчені рухи ми будемо виконувати під музику.